Всім доброго дня! Як завжди, у нас виключили світло і пропав інтернет. Вчора купив таку штуку, у хлопців заказав на сайті. Адаптер, який піднімає напругу з п'яти вольт, який є в павербенку, і піднімає до дев'яти або до дванадцяти вольт. Підключається до звичайної U S B, а на другому кінці адаптера звичайний провод, як у усіх роутерів, модемів тощо, там, рацій. Тож, давайте попробуємо. Дивіться, інтернету немає. От я щось хочу знайти. От, інтернету немає. Роутер вимкнений. Ось вхідний провід від провайдера, а ось провід, який йде до ноутбука. Немає інтернету. То що, давайте спробуємо. Так, під'єднати. Ми спочатку під'єднуємо до павербенка. Раз. Так, і під'єднуємо до роутера живлення. Так, дивимося. Клац. Опа, засвітився. І павербенк. У мене він автоматично вмикається. І роутер. Оце саме головне. Так, дивимося. Зараз він пройде ініціалізацію. Хвилинку з'єднається з, з провайдером. У мене такий провайдер, який не дає можливість користування інтернетом без світла. Ну, зараз багато провайдерів роблять таку можливість. Деякі навіть і була така можливість, а деякі зараз активно це все роблять. Так, дивимось. Засвітилася лампочка, що з'єднана якраз з комп'ютером з'єднання. І тепер давайте подивимося, чи є інтернет. Так. О, дивіться, вже щось знайшло. О, давайте ми щось загрузимо. Української, українські пісні. О, дивіться, все працює. Зараз. Ну, ви чуєте, да, мабуть, все працює. З'єднання на комп'ютері показує є, все є. І провод, і Wi-Fi. Wi-Fi я не використовую, я його вімкнув. Дивіться, все працює. Вчора ввечері перший раз перевірив. У мене є такий маленький павербенк і здоровий павербенк.
От е, маленького працює десь п'ять годин. От це на чотири тисячі міліампер він зовсім маленький, зовсім. А від здорового, там п'ятнадцять тисяч міліампер, у мене він, я так порахував, бо там можна відслідковувати, то не менше п'ятнадцяти-двадцяти годин працюватиме. Дуже класна штука. І навіть в руках ви її коли держ, тримаєте, ви бачите, що вона якісно зроблена. У мене до цього був проводок, там хлопці самі робили щось, паяли. Два дні прожив і все. Цей блочок, видно, що він якісний. Всередині активна схема підвищення і стабілізації напруги в порівнянні від саморобних цих проводків, які можуть і пристрій вам спалити. Це проводок класний. Да, він вартує не десять копійок, але він вартує своїх коштів повністю. Бо світла у нас проблеми будуть іще, а інтернет треба, щоб працював. Все, дякую вам. До побачення.